День починається не з нашої бази. Ми з Віталією в городі. Зараз Вітальйон мене забирає під нахуй нашої тігрістой. Та й полетим на авторинок.
Новосіянки прямо.
<laughs> Полетим на авторинок, купимо масло в смурфіка. Вітальйон нализав пітнаху. Ну, вона така чиста у нас буває дуже рідко, коли ми нею виїжджаємо в город, тому що ми нею в город рідко їздимо. Но іноді теж їй треба давати сажу трусить. Погнали. Газ, газ, газ. Взяли ми вже з Віталією масличко, таке ми заливаємо. 500 моточасов від заміни до заміни, ну, літру він візьме в будь-яких роботах. Хороше масло. Беремо, хто спрашував, Атлант Авто на Троїцької у нас в Ніколаєві. Дуже всі адекватні ціни, все в людей є. Все і на легкові, і на грузові, і на трактора, все. Все є. Зараз Віталік у нас буде производити заміну масла на смурфіку. Босик жере, ганяє всіх. Зараз поміняє масло, помиє центрофугу, фільтр топливний поміняє. А сьогодні по плану, якщо все нормально, нічого не поміняється, бо у нас погодка пасмурно, може дощик ляпне. Два плани событий: або чіплять плуги і пробувати вже орати на полях, або ще поки кун зацеплений, щоб не цеплять його туди-сюди. В одному із складів у нас набирати пшеничку, може, заведемо ЮМЗа, бо у нас там склад під сімінник, він низенький, МТЗи не заходять туди, виходить. І візьмемо знакомого одноосний прицепчик невеличкий, щоб куном грузить прицеп і навозить в той складик пшениці, бо більше 20 тонн треба навозити на семена. Та й побачимо. Або таке, або таке. Скоріше за все, нам буде в першу чергу семена навозити, щоб підготовити, щоб в случае чого, якщо відгружати пшеницю на вивоз, так скажем, ну, на здачу, щоб не треба було ото довбатися, щоб скільки оставить, скільки цей, щоб не париться, так скажем. Віталік знімає центрофугу. Зараз в прямому ефірі покажемо, яка вона в нього. За 500 моточасов на маслі Несті 15В40 в цьому тракторі залито. В прямому ефірі, так скажем.
А ти ж її зараз не покажеш.
Ні ще?
Ні, треба її зняти і колбу розібрати.
А, я думав, що. Я думав, як на зілу, що вона колба одним болтом зверху раз і скинулася.
Вообще, ця колба на 82-х легко знімається, а у нас не було, вона впирається.
Так в тебе й трубка оця друга. Як на жорку турбіну міняли, оця ж трубка, ти ж бачиш, вона геть возле колектора йшла впритик. Того, мабуть, вона і удобно знімається. А в тебе, виходить, центрофуга знімається з колбою, да?
Да.
Я щось протупив. Короче, таким образом вставляємо в тиски. Не зажимаємо сильно, зриваємо верхню гайку. І все, і розбирається центрофуга.
Тепер треба ці.
Доставай її, показуй, як вона там внутрі. Ну, я тобі скажу, на 500,
Емульсія. Воно геть чисто, тільки якась емульсія, як біла.
На 500 моточасов.
І стружка.
Стружка?
Якась, да, чи пісок, чи земля.
Хер його знає, що це.
Ну, то вона центрофуга, щоб
Та да. Ну, на 500 моточасов. Я тобі скажу.
Я її в тому году зимою як розібрав, то вже вона аж сюди впиралася.
Ну, я ж кажу, за 500 моточасов на МТЗ це доволі таки хороший результат.
Це що цікаво, що це біле.
Нальот такий, наверное, від масла. Фіг його знає, що це таке біле.
Ну, це Це не стружка, це як пісочок якийсь.
Попробуй на язик. На язик попробуй, Сладке чи ні. Зараз поки Віталія там домінює, так скажем, масло, я тут шифер трохи попереносю, бо шифер там стояв під цим. Кучу його переносю. Віталія жде запчасті. Зараз закачаю чуть в коробку таба, цього чи тада, чи тапа. Короче, фіг його знає, як правильно. Під центрофугою резинове колечко в нього пересохло, полопалось. Папа якраз в городі був, по товари їздили на магазин. Привезе йому колечко, а я поки тут наведу порядок, цей шифер попереносю. Поскладаю, щоб інструмент весь тут був, щоб було чистенько, красиво, акуратно. Кому інтересно, засохла деревина у нас. Це наш оприскуватель. Ну, как бы, хватає його, важко з ним справлятися на наш об'єм. Но поки хватає. І в цьому году була, так скажем, невелика епідемія кліща. Особливо в кого був рапс, сонях возле рапса, з рапса переходив клещ. І у нас там одне поле почав сильно клещ, короче, поїдати. І ми від рапса бризкали цим акарицидом. І коли помили оприскуватель, папа відкрив кришку просто, типу, хай вивітрюється. І зараз, та воно і так видно, що як вітер дув, і оці пари, виходить, листя аж повпадало. Ну, слава Богу, вже оживають усе. Листочки новенькі покидало. Така історія у нас була цікава. Віталій вже почти що все собрав. А, вже все собрав. Масляний міняє, зараз залив туди. Вимив сіточки, залив свіже масличко. Що, допомагає цей воздухан чи хуже? Ой, ну, хуже, хуже, наверное, точно не, ну, може лучше перед кабіною.
Не знаю. Не знаю, треба буде дивитися, але він був до такої степені замурований, що тут навіть масла не було. Це всього лиш 500 моточасов.
Фіг його знає, що це в тебе таке.
За весну.
Хоча 500 моточасов, ну це ж.
За весну влупить.
Да, за весну зробити 500 моточасов, він хоче бути, щоб він був чистенький. А топливний ще не міняв.
Та топливний я не знаю, буду міняти чи ні.
А давно міняв?
500 моточасов.
Та поміняй такою соляркою, як считай, на халтурах скільки було. Як солярку заливають, то і нафіг лучше поміняти.
Да, за весну 500 моточасов це культивація, дисковки не було. Культивація, міждурядка. Ну, дома що, бороновка.
Удобрение. Ну, в основному культивація гектар десь під 500.
Ну, да, ну, дома.
І міждурядки десь гектар 500.
Да. Це в цьому году ми халтурили. Жорка з сівалкою фігачив. Сівалкою ми, в принципі, скільки з тобою посіяли?
Гектар 80-90.
Коротше, під сотку, бо ми не вспіли трохи туди на халтуру, бо нам було своє посіяти. Ну, в принципі, лучше своє посіяти, чим на халтурі на своєму ти ж більше заробиш, чим у когось.
То не те, нахуй.
Ну, я наливав чуть-чуть раніше вище цих, думав, лучше більше масла, лучше буде.
А воно, ти бачиш, воно в сітки його бабах і пилякою заліпило і все.
Прийшла комісія. Провіряє, як робота зроблена.
Не сильно зажимаю той хоча б далі. Бо я його еле відкрутився.
Що? Воно должно бути, син. Комісія, нахуй.
Все правильно сделано.
Як це називають?
Ревізор.
Ревізор.
ПТК, як раніше було, нахуй. Прийняв, нахуй, все, тоді в роботу.
Топливний не міняв?
Ні, не.
Я ж кажу, лучше б поміняв.
Я ж я поміняю кожен раз то.
А де тряпочка? Дай тряпочку.
Щас.
Сейчас уровень масла провірив, все як положено.
Да. За вами треба слідити і слідити. Ти на мані коли останній раз чуб витяг?
Ось як фільтр воздушний міняли.
У 22-му году, на.
Так як він їздить. На мані масло поміняне, все, тисячі 3-4 назад. Та да, тисячі 3-4 він пройшов. Воздушний фільтр, ми якраз фільтра нові ж ставили.
Ото він сивим димком почав був підкаптювати, як ми після марту. Ну, може, ні.
Смурфік? Ти за смурфіка кажи, бо почав за мана говорить.
А?
А це наш вторий склад, в тому году ми його купили. Ну він не весь. По друге вікно виходить. Де тут все? Оп, по оце віконечко, коротше, він. 100 квадратів. Один невеликий мінус є, що немає в ньому полу. Пол глиною затрамбований, якось там раніше казали, ділили слоями. Ну, факт в тому, що держить себе. Нічого, за такі гроші, як ми його купили, 100 квадратів ти зараз в житті не построїш. Це наш третій, так скажем, міні-складик. Ми його купили чисто для сімінов, для сімінника. Ну, не для сімінника, а для сімінов, щоб положити пшеницю на сімена. Зерно, пшеницю. Може, колись удобрення. В основному свій склад ложили удобрення, ну.
Він низенький, правда, внутрі, бо тут плити перекриття. Ну, нічого. На, відкривай. Даю тобі ключі. Він, виходить, тут ще одна невеличка комната є. Ну, там ще зерно лежить не наше. Такий він невеличкий складик. Це ЮМЗ, де у нас. Це сюди, це якраз ЮМЗ заходив притик. І оці ж п'ятна це от вихлопної труби. Ну, під сімінники, я думаю, хватить його поубирати треба буде тут. І сімінник. То що треба буде двері, чекав двері, вікна позаколачувати. Це наш робочий день. Що, в амбарі треба трошки поубирати, ну проблема не в тому, щоб поубирати і навозити зерно. Трошки проблема в тому, що знакомого цей одноосний прицепчик трошки зайнятий. Він пару днів освободить його і тоді навозимо. Щоб не паритися оце руками, там, бо всі бачили, що потолок невисокий, обичним прицепом вивалить не вивалиш, коротше. То все одно спішить нема куди. В запасі неділя-дві сміло є. На вихідні передають дощик, дай Бог буде дощик іще під ріпачок. Може, нам буде з неділі готувати вже почву під остальні, ну, остальну почву під ріпак. Та й таке. Гарного всім дня, гарного вечора, хто вечором дивиться. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Далі буде.